49-та ротація пройшла у штатному режимі. Під час протокольної зустрічі представники адміністрації ПАЕС подякували міжнародним експертам за професійну роботу в складних умовах. Фахівці агентства у відповідь підкреслили відкритість персоналу станції до співпраці та належний рівень організації безпекових процесів.
So first of all, on behalf of the Rotation 49, we would like to thank you very much for the Team 49 have busy work schedule where we fill with all the meeting and workout.
Від імені 49-ї команди МАГАТЕ хотіли подякувати вам за все. Дуже насичений графік обходів і зустрічей. Ми можемо засвідчити факт безпечної експлуатації і безпечного перебування з точки зору фізичної.
And during our time on the rotation, we can observe the safety and security operation of the NPP has been implemented and maintained.
На жаль, протягом нашого перебування тут спостерігалася велика кількість повітряних тривог, а також прольоти дронів, від'єднання лінії 750 кВ, графіки відключення електропостачання до міста.
The Team 49 have busy work schedule where we fill with all the meeting and working air raid alarm and also flying object. So the disconnection of the 750 kilovolt line.
Дуже вам вдячні за те, що в таких умовах ви забезпечуєте безпечну експлуатацію і фізичну безпеку на майданчику.
It is a challenging time and we wish you to stay safe and healthy. And thank you for your best efforts to keep the safety and security of the NPP.
Формат роботи наступної місії залишається сталим. Фахівці діятимуть відповідно до своїх повноважень і підтримуватимуть прозору комунікацію між українською стороною та МАГАТЕ.
Ця робота експертів, вона є вкрай важливою, тому що всі ті загрози, які надходять, будь-які прольоти і безпілотних літальних апаратів, і ракет, які фіксуються, вони зразу надходять, ця інформація в центральний офіс, відповідно, вся громадськість світова знає про ті загрози.
Місія МАГАТЕ постійно працює на майданчику ПАЕС із січня 2023 року. За цей час іноземні фахівці безперервно виконують основні завдання, перевіряють стан обладнання, відстежують дотримання вимог безпеки та фіксують потенційні зовнішні загрози, зокрема повітряні.